Доброго дня, шановні телеглядачі! Вітаю вас на зйомках другої відбірної гри другої групи зимового сезону ігор інтелекту. Сьогодні між собою зустрінуться вже відомі нам із попередньої гри «Мами Прикарпаття» та призер останнього сезону ігор інтелекту команда «Борсук Єретик». Прошу команду представитись.
Яку саме? А, догадався. Всім доброго дня. Команда «Борсук Єретик». Сьогодні в нашому складі Аня, Іра, Леся, Холя і Віталік.
Приємно з вами усіма познайомитись, зустрітись. Сьогоднішню нашу гру судить і оцінює гравець команди збірна ОТБ Галичина Юля Юськів. І якщо команди готові, ми граємо перше запитання. Королева Ядвіга незадовго перед смертю пожертвувала великі гроші на благодійність. Тому в труну королеви довелось покласти її. Історик архітектури Микола Малінін називав давню Русь нею. Назвіть її двома словами, що починаються на ту саму літеру. Час.
Так, тобто вона всі свої гроші віддала.
Раніше монети клали, по-моєму, в труну.
Та, і тоді що вони поклали замість грошей, замість золота могли поставити.
Щось пов'язане.
Ні, дерев'яне щось там або кам'яне.
Її так назвали.
У мене варіант царська корона, можливо.
Жертвувала
давня корона. Ну, в труну ж можна поставити щось невелике. Походу. І я думаю, що це було щось цінне.
Так. І що вона, дивіться, так називали давню Русь, дівчата, то, що поставили в труну, так називали давню Русь.
Я тому думаю, якась матушка Русь.
Мать Русь, матушка Русь, отак було. А що,
Як могли поставити в труну?
Маму поставили?
Ні. Вона була мама? Ні, щось поставила.
Благодійність. Якщо вона була
Може, це ця сама особа, що її поставила? Це була
Так, час вичерпано. Я прошу команду «Борсук Єретик» озвучити свій варіант.
Ми надаремно не нажимали на дзвоник, тому в наш варіант буде
На одну і ту саму літеру.
прості прикраси.
Прості прикраси. Прошу, мами Прикарпаття, як гадаєте ви?
Варіант – це є два слова царська корона.
Царська корона. Якщо записувати їх латиницею, то вони по-своєму починаються на одну і ту саму літеру, однак, ну, ближчими до правильної відповіді, звісно, були борсуки-єретики. Звісно, в тому сенсі, що йдеться про певну просту прикрасу. Проте назвати потрібно конкретну просту прикрасу і пов'язати це потрібно, звісно ж, із певним будівельним матеріалом, оскільки Русь нею називав історик архітектури.
Каміння, який каміння? Коштовне каміння, який каміння?
Так, 30 секунд. І є версія у борсука єретика, вони, очевидно, просто боялись фальстарту весь цей час, так? Ну, прошу, мами Прикарпаття.
Можливо, це коштовне каміння.
Коштовне каміння. Ну, оскільки йдеться про прості прикраси, то добре вам, що вважаєте коштовне каміння простими прикрасами. Борсук Єретик.
Ну, ми осознали всю глибину думки цього архітектора і вирішили, що правильна відповідь – це кам'яна корона.
Кам'яна корона. Ну, називати Русь кам'яною короною я не знаю, наскільки коректно, однак йдеться так, уточнюючи далі, йдеться про конкретні регалії, які, в принципі, робляться не з цього матеріалу, однак у випадку Ядвіги вони були зроблені із нього. Є версія борсука Єретика, прошу, мами Прикарпаття.
Думаємо, що це, можливо, дерев'яна булава.
Дерев'яна булава. Дерев'яна булава, приймається версія. Як гадає борсук Єретик?
Ну, ми теж вважаємо, що дерев'яна, але держава, щоб починалася на одну і ту саму букву.
Ну, оскільки до того, що дерев'яна, а руська архітектура в основному дерев'яна, дійшла більшість людей, проте всі гроші були витрачені, і держава, знак царської влади, куля з хрестом на горі, у випадку з Ядвігою була дерев'яною. Правильна відповідь – дерев'яна держава. Борсук Єретик дає правильну відповідь. Рахунок 1-0. Дана йому назва відповідала статусу 508 тисяч 600 українців станом на січень 2016 року. Однак зараз він застосовується, наприклад, під час зварювальних робіт і у медичних операціях. Назвіть його. Час.
Зварювальні роботи, операції.
Зварювальні операції, назва його прирівнялась до 508 600. Що таке 508 600 в 16 році?
Зараз уже. Це вже зараз фактично.
Це може бути населення якогось міста?
Ні. Назвіть його. Я думаю, що це має бути, можливо, якийсь апарат медичний,
Медичний апарат при зварюванні.
якого використовують зараз, можливо, в операціях зараз.
Може, це якась швидкість.
Це якесь, може, місто, кияни, там, 500 львів'яни, харків'яни, Хартрон, типу півмільйона, да?
Ні, це дуже мало. Що в нас міняли? Які назви?
На 2600, на 2000.
Дніпро міняли і Кіровоград поміняли на когось, на Кропивницький.
На Кропивницький. Але до чого тут це?
Це?
Лазерна операція може якась.
Може, лапароскопічна операція, може, не лазерна операція.
Воно може бути медична операція.
Чого? Ну давайте лазер, може.
Це його ціна? Просто.
І оскільки команда Борсук Єретик прийшла зі свіжими силами, зараз я буду накидатися на вас, коли буде закінчуватися основний час. Прошу, ваша версія.
Наша версія, що це якесь українське місто, але ми ще не визначилися яке, тому нехай буде Дніпро.
Дніпро. Він це якесь українське місто, так? Ну, оскільки йшлося про 508 600 українців, це точно не Дніпро. У Дніпрі є метро, отже там більше мільйона людей. Як гадають мами Прикарпаття?
Ну, ми гадаємо трошки по-іншому. Ми якось так обдумували це питання, що мова йде про апарат, яким здійснюють, можливо, якісь медичні процедури. І варіант у нас лазер.
І мами Прикарпаття таки підійшли значно ближче, я б сказав, навіть впритул до правильної відповіді. Однак про те, що конкретно вимагається від вас почути, ну, на правильну відповідь вас може навести відомий російський хімік. 30 секунд.
Можливо, це лапароскоп вони мають на увазі. Ну, тобто є операції лапароскопічні, коли вони здійснюють.
А російський хімік
Хімік це прізвище, напевно, і
Можливо, тут якісь імена мають значення.
Луганськ?
Лазер.
Ще крім того, ще що може бути?
Апарат, Наркоз.
Мазер.
А може це ця Кюрі?
Чим скріплюють?
Ні, російський хімік.
Щось таке було, щось, якісь
І прошу команду Борсук Єретик.
Ми хочемо ще одну підсказку.
Ага, ви вирішили не чекати довго. Прошу, як гадають?
Ми почали розвивати все ж таки медичну тему, і я думаю, що можливий варіант – це лапароскоп.
Я скажу так, ви дарма почали розвивати медичну тему, краще було розвивати лазерну тему, а підказка буде наступною. Станом на січень 2016 року 508 600 українців офіційно були безробітні. 20 секунд.
Безробітні.
Лазарет.
А воно якимось чи 508. Зварювальні роботи, медичні операції.
Лазарет застосовують медичних операцій. Наприклад, зараз у 2016 році, тому що війна.
Почекай, якщо його так назвали, якщо його назвали так, як безробітних.
І, ну, практично одночасно з часом борсуки натиснули на кнопку, тому, мами, давайте зараз ви першими виступите.
Ну, не можу нічого сказати. Думок.
Гаразд.
Відповіш?
Борсуки.
Наші глибокі знання з хімії нам підказали, що це один з інертних газів, і ми на швидкоруч вибрали аргон.
Я вважаю, що ви недалеко не на швидкоруч вибрали аргон, знаючи, що існують аргонні лазери, а слово аргон з грецької перекладається як безробітний. Молодець, борсук Єретик, що ж тут сказати? 2-0 на його користь. Граємо третє запитання. За словами Едуарда Кочергіна, японські школи цього колись викупляли із тюрем великих ув'язнених. Великих у сенсі авторитетних. Це також назва подвійної зірки, яка знаходиться за 43 тисячі світлових років від центру однієї далекої галактики. Дайте відповідь коротким словом, що ми замінили на це. Час.
Викупляли.
Для цього.
Це була школа цього.
Так. Ні,
Ні, харакірі це не школа.
Нам треба коротким словом.
Ну, коротше, ніж сумо, може, йо-йо. Що там?
Але назва зірки,
Ну, це напевно, що.
Які ще є ігри, якісь так
Так, великих не в смислі, типу великих.
Японська школа викупляла цього чи для цього?
Для чого вони могли викуповувати ув'язнених?
Великих.
Ми не чули це, де було це.
Може, політичних якихось важливих.
Назвіть це. Питання можуть повторити.
Є версія Борсука, прошу, мами Прикарпаття.
Пушкін.
Ні. Я думаю, можливо, мова йде про якусь все ж таки зірку, ну, скажу просто Венера.
Венера. Ну, чесно кажучи, пісня «Звізда по імені Пушкін» зайшла б значно краще. Як гадає Борсук Єретик?
Озвучувати написану власноруч версію буде Леся.
Ми вважаємо, що їх викупали для гри у го.
У вас така індивідуальна відповідальність. От якщо пані Олеся неправильно написала, неправильно озвучила, тільки вона за це відповідальна, бо вона це сказала на камеру. Ну, всі зрозуміли, що гра в го, як доволі очевидна асоціація з японською культурою, мала зринути серед варіантів відповіді. Проте я піду трохи далі і скажу, що ця подвійна зірка, тобто та, яку вам потрібно назвати, яка знаходиться за 43 тисячі світлових років від центру однієї далекої галактики, можливо, там уже й не є, адже знаходилась вона там колись давним-давно. 30 секунд.
Це нас має на щось наштовхнути.
Ну, значить, їх там теж
Мертва зірка.
Ну,
Мертва? Але що це? Збивали, навіщо вони?
Мало хто знає, і яка не факт, що вже Вже там є.
Що вже там є. Полярна зірка заїжджає.
Чорна дира якась.
І великі ув'язнені.
Варіанти, Наталя. Ти що думаєш?
Зірка.
Голос Віра.
От вона каже, я буду зараз про зірки говорити. Чорна.
І попрошу Борсук Єретик.
Ми знову ж таки чекаємо на ще одну підказку.
Борсук Єретик обрав стратегію, яку я не люблю, але зробити з нею нічого не можу. Прошу, мами Прикарпаття. Ви також чекаєте на ще одну підказку? Чи у вас є версія?
Підтримуємо колег.
Підтримуємо колег.
Господи, яка гравецька солідарність? Ну і я змушений давати ще одну підказку. І, скажімо так, це ще й назва одного музичного дуету, який, я сподіваюсь, ніхто тут не слухає. 20 секунд.
Може бути.
Який музичний дует?
Кам'янський.
Та ні, дует, назва дуету, це має бути одна.
Дует.
А кого? Що це такий дует, якого ніхто не треба? Може там, а ну ті, хто в Євробаченні виграли, як воно, блін, ці, коротше, ті.
Можливо. Монстрам, ні, дует, двоє є.
І є версія Борсука Єретика «Мами Прикарпаття». Який дует я не хотів би, щоб ви слухали? Хоча, звісно, наказувати вам не можу.
Кажи.
Будь-який.
Чорна дира.
Приймається версія. Я не знаю цього дуету, чесно кажучи, але прошу, як гадає Борсук Єретик?
Будучи командою Борсуком і Єретиком, ми собі дозволили знати назву цього дуету. Це «Чай вдвох».
«Чай вдвох», саме так називається зірка, яка оберталась колись давно у далекій-далекій галактиці. Насправді, колись давним-давно у далекій-далекій галактиці була собі зірка, навколо якої оберталась планета з назвою Татуїн. Сама зірка називалась Тату. А видатних в'язнів викупляли з тюрем тату-салони, оскільки вони, безперечно, володіли чудовою технікою татуювання. І оскільки я навіть не впевнений, чи тату – це дует, бо ніколи його не слухав, і поділяю впевненість, що, як і я, ніхто не слухав його ні з наших гравців, ні з наших глядачів. Немає правильної відповіді на це питання. З рахунком 2-0 ми переходимо до запитання номер 4. На території одного із монгольських аймаків є вона. Впродовж багатьох століть монголи видобували там наконечники для стріл, ножі та шкребки. Назвіть її двома словами. Час.
Печера якась. Ні, це, напевно, якась жаба, якась отрута. Печера. Є вона, яка
З якої отруту добували?
Є версія Борсука Єретика, «Мами Прикарпаття». Як ви гадаєте?
Давай.
отруйна змія.
Отруйна змія.
Отруйна змія.
Ще з неї добували яд, який пізніше Використовували в стрілах.
Угу. Приймається версія, так, розумію варіант. Як гадає Борсук Єретик?
Відповідати буде Холя.
Ми думаємо, що це Силіконова долина.
Силіконова долина. Ну, все-таки з силікону, бачите, виготовляти наконечники для стріл і ножі дуже і дуже важко. А те слово, яке англійською ми помилково приймаємо як силікон, це класичний випадок міжмовних омонімів, українською це називається кремній. Слово «аймак», яке є одиницею адміністративного поділу у Монголії, могло нам допомогти і навести на думку про компанію Apple. Не знаю, зайшли ви у своїх міркуваннях аж так далеко чи ні, проте у Монголії є справді буквально Кремнієва долина, де з кремнію виготовляють наконечники, ножі, шкребки і так далі. 3-0 на користь Борсука і Єретика. Запитання п'яте. Мами, у вас ще є всі шанси. Ільф та Петров зазначали, що в афінських кафе до напоїв зазвичай подають велику маслину і її. Напої випивають, маслину з'їдають, а вона дає привід провести в кафе ще кілька годин. Назвіть її час.
Не вино, а дають, там завжди дають, крім от це, там завжди дають такого алкогольного змісту штучку. Я не знаю, як вона називається. Я дивилася фільм.
Та кісто якесь. Чи що саме?
А може бути така добавка з їди, дійсно, що воно потім, коротше, глюки давало їм. Коротше. Я не знаю, то, от це точно таке щось було. Щось таке подумайте.
Рослину і
Якась рослинна може бути.
може,
Може, це взагалі м'ята?
Це Ільф і Петров, народ, це 1900. Це була якась рослинка, яку вони жували, а потім їм було просто кайфово.
Можливо, це м'ята.
Типу як кока якась?
Можливо, ну ні, можливо, це просто м'ята.
Є версія Борсука і Єретика, я прошу мами Прикарпаття.
Ну, у нас варіант, що це м'ята.
М'ята, приймається версія. Ну, я чув ваше обговорення насправді, але ми все-таки говоримо про афінські кафе, а не про амстердамські кофішопи. Ну, це не були наркотичні речовини, я кажу відразу. Як гадає Борсук Єретик?
Ми вагалися між декількома варіантами, ну і поки що обираємо шахову дошку, ну, відповідно.
Шахова дошка подається з напоями, щоб можна було посидіти і пограти в партійку. Сам я не шахіст, тому я навряд чи вносив би таке питання у сет. Ну, пробачте. Але ну, я не буду давати надзвичайно прозору підказку. Можливо, десь серед ваших варіантів загубилась правильна відповідь. Дайте відповідь на це питання двокореневим словом. Час.
Може, це жуйка якась.
Юрка, що може заставити?
Двокореневе слово.
<clears throat> Ми з тобою випили каву. Що нас може ще заставити продовжувати?
Десерт якийсь аперитив.
Десерта перед. Але чого ми будемо сидіти до кінця вечора?
Можливо, газета.
Газета може бути.
Давайте варіант газети.
Є версія мам Прикарпаття. По-моєму, вперше за цей раунд. Як гадає Борсук Єретик?
Леся має якусь версію.
Ми вважаємо, що це горіходавка, оскільки залишається кісточка від маслини і можна розважатися.
Горіходав.
Кілька годин просто сидіти і намагатись її розкрити.
Це неякісна горіходавка.
Треба, до речі, якось спробувати. Можливо, це справді займає час. Прошу, мами Прикарпаття.
У нас народився такий варіант, можливо, це газета.
Можливо, це газета. Так, справді можна посидіти, почитати. Однак, ну, шановні команди, от вам приносять напій, у якому за всіма логіками його сервірування, принаймні в класичній уяві, є маслина. А що крім маслини є в цьому напої? 20 секунд. Є версія мам Прикарпаття. І відразу кажу, якщо це лимон, вона неправильна. Як гадає Борсук Єретик?
Леся, продовжуй.
Ми вважаємо, що це зубочистка.
Приймається версія. Я дав мамам Прикарпаття виправити. Скажіть, ви написали щось за цей час нове, що не лимон? Цукор. Приймається версія. Ну і мартіні подається у такому кілішку в класичній уяві. В класичній уяві мартіні подається в кілішку такому, там маслина, у маслину втикнута зубочистка. Ільф і Петров вважає, що це для того, щоб ти от випив мартіні, з'їв маслину, решту часу сидиш і жуєш зубочистку. Правильна відповідь – зубочистка, рахунок 4-0 на користь борсуків. Запитання номер 6. Розвантажувальне. На карикатурі Пітера Шранка Америку зображено у вигляді чоловіка-ковбоя, що сидить на коні. Назвіть двох, які знаходяться на карикатурі, що зображає Європу. Час.
Може, це Зевс на бике?
Слишком сложно.
Людина Так, це має бути карикатура.
Слишком сложно.
Тобто має бути смішно.
Може, статуя свободи на бике.
Ні-ні-ні, Європа, Європа.
Ну, Обама це Америка, а не Європа.
Назвіть двох, хто зображає Європу на карикатурі.
На карикатурі, тобто Америку зображає.
Ну, нехай там буде Обама.
Ні, ну там не важно, нам треба, хто Європу зображає. Нам треба знати, хто Європу зображає. Європу має зображати там на коні, а тут
Меркель.
Ковбой на коні.
Оля, які в тебе варіанти? Думаю, голос.
Та я думаю, в мене зараз просто в голові про що переходить. Я просто по країнах собі йду.
Які країни, хто може як представляти, як може показати, як можна показати, що можна намалювати в карикатурі, представляючи Європу.
Думайте, крім мене, дивіться.
І прошу борсуків сказати мені.
Ну, в нас дуже така не карикатурна версія. Хай це буде Європа на бику.
Приймається версія, як гадають мами Прикарпаття.
Кажи.
Та чого я? А жінка з чимось.
Будеш відповідати? Кажи, Наташа, ти будеш відповідати?
Та ні, не буду, що ви тут? Ну давайте.
На питання дасть відповідь Наталя.
Ну, як версія, ну там ковбой на коні, тут жінка на Воді.
Жінка на воді. Приймається версія. Ну я насправді, коли <laughs> ставив це запитання, я ставився до нього як справді до розвантажувального, до того, на якому можна буде от відразу одержати дві правильні відповіді і забути про нього. Ковбой на коні – це найтиповіший образ Америки, а найтиповіший образ міфологічної Європи – це жінка, яка лежить верхи на бику. Правильну відповідь дав Борсук Єретик. Рахунок 5-0. Ми граємо останнє сьоме запитання. Борсук Єретик, звісно, вже не повторить свій попередній рекорд з рахунком 7-0.
Може, додаткове буде?
Навряд чи. Але має всі шанси на 6-0. Мами Прикарпаття, у ваших інтересах цього не допустити. У більшості мов у нього є, так би мовити, ім'я. Наприклад, кільцевий. Назвіть його двома словами. Час.
Кільцевий череп, напевно, якийсь. Кільцевий череп, що може бути ще кільцевий?
Двома словами.
Назвіть його двома словами.
А що його, це може щось правильно.
Ну, класифікації в цьому
Черв'як бюво є кільцевий, це як черв'як.
І це якщо?
Черв'як.
Та це стопудово якийсь чи відмінок, чи щось таке.
Може, безіменний палець? Безіменний палець.
Точно, точно.
Підмізаний палець, так.
Підмізинний.
Ну, типу, пофіг, це все одно четвертий так.
Є версія Борсука Єретика. Прошу, мами Прикарпаття. Немає відповіді. Як гадають борсуки?
Ми вважаємо, що буде відповідати Леся. Буде відповідати Леся.
Ми вважаємо, що це підмізинний або безіменний палець.
Ну, на безіменному пальці насправді носять обручку, тому в багатьох мовах він називається кільцевим. У нас він не називається ніяк і називається просто безіменним. Борсук Єретик дає правильну відповідь на це запитання і з рахунком 6-0 нікуди не виходить, сидить на місцях, тому що далі вам належить ще позмагатися з однією командою за право виходу до фіналу. На цьому всім дякую. Ми змушені попрощатись з командою «Мами Прикарпаття». Зустрінемось!
Гранд-кафе театру «Кіно Люм'єр» пропонує вам проведення корпоративів, бенкетів, фуршетів та інших святкових подій. Окремий зал до 100 чоловік, смачна кухня, затишна атмосфера, караоке, рояль, проектор, танцпол, святкове меню. Телефонуйте 050 373 24 83. Інформація звучала на правах реклами.